Найбільш імовірними кандидатурами на посаду столичного мера кияни називають главу Київської адміністрації Олександра Попова та лідера партії «Удар» Віталія Кличка. Якби вибори у Kyiv пройшли найближчої неділі, понад двадцять шість відсотків киян підтримали б кандидатуру Кличка, а Попова – більш як двадцять три з половиною. Такі результати соцопитування Центру «Соціальний моніторинг» та Українського інституту соцдосліджень імені Яременка. Решта кандидатів відстають в рази. Їхній найближчий переслідувач, лідер Європейської партії Миколи Катеринчука, отримав би навіть менше п'яти відсотків, а координатор руху «Громадський спротив» Олександра Кужель – трохи більше трьох. Проти всіх готові голосувати лише сім відсотків опитаних. дванадцять із половиною ще не визначилося, десь стільки ж узагалі не планують іти на вибори. У наступному мері кияни передусім бачать врівноважену людину, яка налаштована на вдосконалення і зможе знайти спільну мову з усіма політсилами, виключно заради інтересів киян. Бізнесом мер не повинен володіти, оскільки всі сили повинен віддавати роботі для киян. Також має бути непублічним, займатися ділом, а не самопіаром. В цьому впевнені більш як шістдесят відсотків опитаних.